Коли нас тут не буде, Й давно нас забудуть, настане чудова пора. Тут житимуть іншії люди і будуть творить чудеса. Зацвітуть вже окопи, що ми натворили за наше коротке життя. І будуть тут люди у вільній Європі, будуть тут жити без вороття. Зариють у землю всі наші патрони, й кордони знесуть назавжди. І будуть тут чесні усі їх закони, і не знатимуть більше біди. Коли нас вже не буде, весь порох намокне, розчиниться він у воді. Поети усюди читатимуть вірші, та нас вже не буде тоді. Тут буде любов і буде надія, і ніколи уже не мине, і ніхто не забуде в країні віднині, людина лиш понад усе. Вони будуть тут жити, любити й творити новий прекрасний час. А нас вже не буде, і в країні повсюди ніхто не згадає тут нас. Епоха надії, любові та віри, новий Соломонів закон. Та нас вже не буде, і нас тут забудуть, як кошмарний хворий сон.